Типу, ось щось таке мені не подобається. Якщо бали, якщо бали виставляти, то я, ну, чотири з десяти поставлю твоєму і три з десяти своєму.
Ну, мені дуже подобається. Ну, не, не в сенсі мені дуже подобається, а в сенсі воно на смак як живчик. Не солодкий живчик, і в цьому не може бути недоліків.
Ну, мені хочеться більше смаку. Я не відчуваю ні яблука, ні винограду.
Так, але тебе не цікавить ось ці тридцять шість калорій. А для людей, як я, яких це цікавить, я цьому ставлю прям, я не знаю, сім.
Да, да. По факту, може бути. Ну,
Я не знаю, скільки було калорій в Монбарі. Він був прям смачний. Там, типа, десять з десяти, бо я ненавиджу.
ми ж блогери. Потім покажемо вам.
Я дуже не люблю солодкість в сидрі і через це їх не п'ю. Ну, типа, він мені сподобався. Це, ну, прям не калорійно, не насичено, прикольно, ось так на похмельчик, да?
Мені, мені, мені ні.
Десь там, или з дівчатками, там замість просічки п'ять градусів, так ляп-ляп, е, по баночці, все.
Ось, ось так може бути.
А чим на похмелон? п'ять градусів, як в пиві. Тільки немає насиченого якогось смаку. Ти, по суті, як п'єш таку трошечки яблучну мінералочку з градусами.
Вибачте, я п'ю портер, там тринадцять градусів. <laughs> дев'ять тринадцять.
Ось твоя проблема.
Ну, в общем, середня шість балів хай буде.
Але з цих двох е, смачніший яблучний.
Яблучний. Ще є персик в лінійці, але ми його не взяли, тому що взяли таке.
Ми взяли. Не знаю, мені подобається.
Ні, ну я, я не в восторгі. Я, я очікував більшого від нього.
Все, пока.
Вивай.